Якщо ви в пошуках ідеального рецепту тіста для піци, ловіть! Для цього нам буде потрібно олія, молоко, дріжджі, цукор, сіль, борошно. У мисці змішуємо тепле молоко разом з сіллю, цукром та сухими дріжджами. Ретельно перемішуємо до повного розчинення. Додаємо олію та всипаємо борошно. І замішуємо таке еластичне м'яке тісто. Залишаємо його для того, щоб підросло на годину у теплому місці. З цієї порції виходить три піци на форму діаметром двадцять вісім сантиметрів. Розкачуємо тоненький пласт е, тіста, викладаємо його у форму, зверху змащуємо кетчупом або іншим соусом на ваш смак і викладаємо начинку ту, яку ви найбільше любите. Щедро посипаємо твердим тертим сиром і відправляємо у попередньо розігріту духовку на десять-п'ятнадцять хвилин. Смакуємо ідеальною піцею, смачніше, ніж в піцерії. М'якеньке, смачненьке тісто, хрумке з, з боків і дуже ніжне посередині. Смачного вам!